Індикатор взаємин з Богом. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 31-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. І сказав Ісус до учнів: Був один чоловік багатий, і мав він управителя, якого обвинувачували, що марнує його добра. Покликав він його та й каже: Що я про тебе чую? Дай звіт про твоє управління, бо ти не можеш більше рядити. І почав управитель міркувати: Що мені робити, бо ж пан мій в мене відбирає управління. Копати землю сил не маю, просити соромлюся. Знаю, що зроблю, щоб, коли буду скинутий з управління, прийняли мене до себе. Покликав він одного по однім довжників свого пана і до першого промовив: Скільки ти винен панові моєму? 100 мір оливи, відповів той. А він сказав до нього: Візьми твою розписку та сядь і напиши швидко 50. Потім до другого промовив: А ти скільки то винен? 100 корців пшениці, відповів той. Візьми твою розписку, напиши 80. І похвалив пан нечесного управителя за те, що той вчинив мудро, бо діти цього світу мудріші в їхньому роді від дітей світла. Кожен працівник у сфері сервісу знає, що в його професії важко переоцінити вміння спілкуватися з людьми. Висока комунікабельність, уважність, чемність і готовність до співпраці допомагають будувати взаємини з клієнтами. Нечистий на руку управитель із сьогоднішньої притчі Христа теж добре засвоїв цей урок. Увагу людей набагато легше привернути медом, ніж оцтом. Тому, боячись звільнення за тринькання грошей, він вирішив завоювати прихильність підвладних, тих, хто взяв у його господаря землю в оренду і розплачувався частиною врожаю.
Хоча прихованою причиною лояльності управителя була користь, зовні це виглядало як шляхетність і милосердя до боржників. І хоч як дивно, господар похвалив управителя, а Христос його вчинок навів своїм учням як приклад. Те, що нечесний слуга вчинив з егоїзму, ми можемо робити із благочестивих міркувань. Милосердя варто проявляти завжди і всюди. Храм, до якого ти ходиш, є твоїм домом, місцем, де збираються на сімейну трапезу твої брати і сестри у Христі. Не варто думати, що Христа можна зустріти лише в Євхаристії. Насправді, Ісус перебуває в усіх присутніх у храмі. Він перебуває в органісті, в сім'ї з галасливими дітьми, у задумливій сусідці по лавці, в усміхненій монахині. Твоє ставлення до парафіян – це індикатор твоїх взаємин із Богом. Пожертвування до парафіяльного кошика не менш важливе, ніж доброзичливість до парафіян, які тобі не симпатичні. Це разом зі спільною молитвою і справами милосердя допоможе творити в твоїй парафії атмосферу єдиної люблячої сім'ї. А ще коли під час найближчої літургії будеш передавати знак миру, подумай, чи ти справді перебуваєш у мирі з усіма твоїми ближніми. Якщо хтось чи щось тебе дратує, проси Христа допомогти тобі впоратися з цими почуттями, а сам зосередься на молитві та спогляданні. Пам'ятай, що кожну людину Господь любить так, як і тебе. Господи Ісусе Христе, допоможи мені бачити Твоє обличчя в кожному, кого я зустрічаю в храмі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.